Всім доброго дня. Поки я їду, я зараз розкажу, чим закінчилась моя історія на здавання на водійське посвідчення. В попередніх відео дуже-дуже давно я розповідала, як я здавала теорію, як я ходила на навчання. Теорію я здала з першого разу, і з того моменту пройшов майже рік. Теорію я здала в середині вересня 23-го року. Зараз в нас середина, майже кінець вже серпня 24-го року. І коли я пішла на навчання, було сказано, що на 2 роки, що я можу здавати на посвідчення водія 2 роки. Але прийняли закон, рішення, все як у нас, і один рік лише. Від моменту, як ти здав теорію, з цього моменту всього один рік, ох, не дороги, а капець, у тебе є можливість здати на посвідчення водія. Мене допустили до здачі лише через 1,5 місяці. Ну, бо 1,5 місяці, десь 1,5-2 місяці дається на те, щоб навчитися їздити. 20 уроків взагалі. В нас, в моїй автошколі 20 уроків на водіння. Ну і 20 уроків, звісно, ти повинен відходити. Ти можеш ходити більше, ти можеш ходити менше. Якщо ти до цього водив, тобі може буде достатньо і 10-12 уроків. Якщо ти зовсім нічого не знаєш, то ти можеш взяти доповнительні уроки і ходити. Ну, не суть. Значить, доходила я, твою мать, доходила я ці заняття. Зараз. Це я їду на озеро, а в нас така дурацька дорога, погана дуже, вибоїни. Доходила я ці 20, значить, ну я не 20 доходила, я доходила 18, 17, в мене ще 3 заняття якби є. Доходила своє заняття і пішла здавати, значить, на екзамен. Ну і щоб ви розуміли, я жодного разу не здала. Я ходила на 8, ну майже 8 занять, майже 8 екзаменів.
Я здавала в Києві, вулиця Мрія, але жодного разу я не здала екзамен. Жодного. Вони дуже і дуже валять. Саме валять. Не те, що я не можу або не вмію. Тут був момент саме завалити. Тому що такі моменти, як вони мені ставили помилки, це не просто смішно, це взагалі ні в які рамки. І сам факт, і ще такий є моментик, є чек-лист, на якому тобі ставлять галочки, де твої помилки. Так от, в цьому листі немає помилки, вони дописують уручну. Помилка заглох двигун. Розумієте? А мені ставили ці помилки, і я не здала один із разів, коли я не здала, тому що от у мене 3 рази я заглохла. Ну, так сталося. Потім я питала, ну, я взагалі питала зразу же, чому це помилка. Ну, мені так якось дуже вуаліровано розповідали, що це загроза руху, це можна спричинити аварійну ситуацію, ну і так далі. Але тільки в іншому МРЕО мені толково роз'яснили, чому це помилка. А помилка це тому, що ти не навчилася, ну чи не навчився, той, хто залежно хто глохне, справлятися зі своїми ногами та педалями. <laughs> Тобто тобі треба трошки ще довчитися. І ось тому це помилка, бо ти не можеш справитись. Але я глохла не тому, що не могла справитися з ногами, а тому, що машини, на яких я здавала, Тойоти, це новенькі машини, які зараз по всіх сервісних центрах МРЕО видані. Дуже-дуже тихенькі, ну прям дуже тихенькі. Ти сідаєш в ту машину і ти заводиш її, ти не розумієш взагалі, завелась вона чи ні. Ну, я вам кажу це серйозно. Тому, собственно, я і глохла. Боже, чуть не проїхала свій поворот. У мене Сьогодні релакс для мами. Тато поїхав на роботу. Діти в мене на відпочинку, а я дуже хочу розслабити трошки мізки і покупатись, тому я їду на озеро. Ось. Тому я глохла. Ну, це також це не дуже важливо. Потім були такі незначні взагалі помилки, де я краєм колеса наїхала на пішохідну смугу. Але краєм колеса це не фіксовано було камерою. Це, Боже, в нас заровняли тут дорогу, я в шоці, заровняли. Обалдеть. Давно не була тут. Слухайте, це супер. От. Так от, я вже приїхала. Так от, воно не фіксовано камерою, не фіксувалося. Це бачив лише мій екзаменатор, який сидів справа від мене. Розумієте? І таких дуже-дуже багато нюансів було, моментів. І я, коли розповідала своєму інструктору, з ким я навчалася, він був в шоці. Ну, там була нецензурна трохи лексика. І він каже, що це ненормально, і це, ну, взагалі вони хочуть, щоб ми були асами, прям асами. Але ж як може бути людина асом-асом, здавати екзамен на права, коли по факту в неї немає такої практики самостійної, ну і, ну, взагалі, в общем, не суть в цьому. І от я 6 разів була, в общем, 6 разів не здаю, і мені дівчата кажуть, що можна поїхати в інший сервісний центр, там більш лояльно до всього відносяться, там більш лояльні інструктори і екзаменатори, тому можна поїхати туди. Так як мені той район був незнайомий, то я взяла в автошколі, при цьому сервісному центрі є автошкола. Ну, не автошкола, а є інструктори з автошколи. Я взяла машину на прокат, відкатала маршрути, по яким я можу їхати, здавати екзамен. І після цього я сіла і здавала екзамен. І я вам хочу сказати, що я здала екзамен в сервісному центрі в тому ж місті Києві, просто в другому місті. Нормальні, адекватні взагалі хлопці. Коли я сідала і їхала маршрут, то мені навіть з автошколи цей інструктор, він мені все показав, де може бути якийсь моментик, на який треба звернути увагу, де в нас закритий, бо зараз літо і велике, багато дерев, де в нас закритий знак. Так, я піду вийду, покладу свою підстілку, бо тут же машин понаїхало. От, де може бути якісь там підводні камні, можливо.
Все мені людина розказала, все показала взагалі без всяких проблем. І там був такий моментик. Ну, я була там не права в деякий момент, не буду казати. І що я просто хочу сказати, що я зрозуміла, що мене валять на Туполєва, просто валять-валять. Бо той момент, як оказалось, камера не зафіксувала. І вони пишуть мені в цьому листі помилку, не ту, яку, ну, повинні, мабуть, були б. Бо я там так, ну, я проїхала, пішоход вже ступив на проїжджу частину, і я проїхала. Ну, але ж я проїхала, і я так зрозуміла, що камера не зафіксувала цього моменту, бо в помилці мені не зазначили саме цього, ну, саме того, що я проїхала з пішоходом. Але це ж помилка. Тому, розумієте, є такі моменти, коли просто людяність повинна грати якийсь момент. Так що, в общем, здала. <laughs> Я здала. Тому, ну, я здала не сьогодні, я здала вже 7 числа. Тому сьогодні я собі хочу влаштувати такий трошки релакс. Я приїхала до нас на озеро. Озеро знаходиться в лісі. От такий вид має. Я хочу трошки розслабитися. Всім дякую, хто зі мною на каналі, хто підписується, хто мені ставить вподобайки. Я дуже-дуже ціню кожного, хто в мене є. Буду намагатися знімати по можливості і за баранки, і за керма машини. Можливо, щось цікавеньке. І буду знімати, як вже водій, який набуває стажу. Тому залишайтесь зі мною на каналі, підписуйтесь, хто ще не підписаний. Надіюсь, вам зі мною буде весело. Все, всіх цілую, обнімаю. До побачення. Завітайте до мене на наступне відео. Пока-пока.